Привіт, друзі! У нас іде мокрий сніг. Чи дощ, чи сніг, щось не, не зрозуміло, да, Доцюнь?
Да.
Так, а нам все одно треба йти за Лізою та в магазин ще сходимо. До речі, коли перейшла на українську мову, то подобалось мені гарне слово крамниця, а не магазин. Але подивилася, що в українській мові слово магазин теж існує. І крамниця, навіть не чула, щоб хтось в нашій місцевості е, вживав. Тож можете свою думку сказати з цього приводу. Але таке слово гарне. Крамниця. Так що зараз підемо вже, треба якісь подаруночки дітям купувати, старшим дітям теж на Різдво приїдуть. Треба щось, можливо, зайдемо зараз, подивимося, що там цікавеньке таке в магазині. Доня, донечка, ти не змерзла, ні?
Нет.
Ні. Погода, друзі, геть зіпсувалась, дощик ще більше став. Ну, головне, що малій не холодно, мені теж. Та то нічого, так, йдемо через ліс наш улюблений. Треба, друзі, радіти любій погоді. Природа.
Цінуй життя, воно, на жаль, одне. Цінуй роки, які летять, мов пташка. І сильно віру в себе головне. Тримайся, як не було важко.
Доць, виходь, там ножки намочиш. Виходь, виходь, будуть ноги мокрі. Бігом виходь сюди. Виходь сюди, бо змерзнуть ножки. Виходь. Доць, до мене виходь, давай. Давай бігом, щас ноги будуть мокрі.
I hear the beat, it's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess,
Друзі, залишили ми Лізу на уроці. Сьогодні в неї хор. Зараз бігом сходимо в крамницю, прийдемо.
И если возьмем
Проходь, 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 Ліза.
smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee.
Да, давай, проходь далі.
подождите.
Пекти тобі мандариновий пиріг будемо пекти? Так, давай.
Я достану. Мама, можна я сирок?
Доставай.
Інформація про товар для покупців надана згідно статті п'ятнадцять Закону України про захист прав споживачів.
Все, оці.
Смак, який підходить до улюбленого напою або як самостійний перекус, Ярич завжди у тренді смаків. Морозиво торгової марки Насті виготовляється.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin'
Друзі, погода, звісно, напевно, вже в інші магазини не підемо. Думала, в Аврору ще сходити. Але дощик такий, вроді дрібний, але намочилися. Зайшли в магазині, скупились. Ціни, друзі, ну ви самі знаєте. Вроді так дивишся, нічого не купив. триста гривень. Тож зараз підемо в музичну школу. У Лізи ще одне заняття буде. Зараз хор був, а це по віолончелі. Тож, напевне, вже чекатимемо її там, та будемо йти додому. Бо тут магазин Аврора десь хвилин п'ятнадцять до нього йти, можливо, десять, але з малою не буду вже. Тому що урок швидко закінчиться, не встигнемо ні вибрати нічого. Хотілося мені гірлянди там подивитися. Да? Що там ти топчеш? Що ти їсти смачненьке? Що це таке?
Мамі ватки.
А, маршмеллоу, да? Маршмеллоу. А я собі батончик ось купила теж.
Don't you stop. I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpet sound. Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly.
Давай.
Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Друзі, зробила ось такий бісквіт. Е, рецепт скину, хто захоче, може зробити. Тут кисляк, цукор, олія, е, сода, ванілька, сіль і кунжут. Все.
Bounce your step.
А далі грудень, далі новий рік. І потім все спочатку, все як було. Та головне, щоб були всі живі. А усе решту якось уже буде.